Нарешті ми з вами дісталися до нижнього рівня нашої контент-воронки, і зараз ми будемо з вами розбиратися з рівнем конверсії. Отже, які цілі на цьому рівні ми переслідуємо? По-перше, це навчити клієнтів, знову ж таки, збільшити списки ретаргетингу, як і на рівні оцінки, на рівні усвідомлення. Далі надати максимальну користь покупцю, збільшити утримання та збільшити частоту покупок. Навчання клієнтів. Що це означає? Один із прикладів – це коли у 2018 році ми робили запуск прогрів до лабораторії онлайн-бізнесу, ми розуміли, що один із сегментів нашої цільової аудиторії – це є співробітники компаній, для яких покупку квитка може здійснити саме компанія або компенсувати. І ми допомагали цій частині аудиторії звернутися до свого керівництва, написати листа і попросити за рахунок компанії отримати квиток, можливо, навіть на декілька осіб. Ми підготували безпосередньо саму публікацію, де давали рекомендації, як це можна зробити, як підготувати, і також давали шаблон листа, який можна було відправити керівнику. Зростання списку для ретаргетингу. Ми говоримо, знову ж таки, про цю ціль, і якщо в попередньому етапі оцінки ми говорили про ретаргетинг на саме сторінку з лід-магнітом, то на цьому етапі, на етапі конверсії, ми вже збираємо аудиторію і повертаємо її на етап, коли безпосередньо людина має зробити цільову дію покупки. Це, наприклад, може бути наш продукт-вмикач або набагато релевантніше саме для рівня оцінки, для рівня конверсії, це повернення на етап покупки продукту, товару і так далі. Надання максимальної користі потенційному клієнту. Я трошечки вже про це говорила, і тут наше завдання як маркетологів зробити так, щоб людина нікуди не пішла. Тобто ми постійно, постійно підбираємо людей на тих етапах, коли вони злітають з воронки, застряють у воронці, і робимо так, допомагаємо їм все ж таки прослизнути на наступний рівень, на нижчий рівень. І це відбувається, наприклад, людина залишає нам контактні дані, тобто вона говорить нам так на лід-магніт, потім ми пропонуємо їй продукт-вмикач, як для прикладу, або one-time offer. Це пропозиція щось купити в даний момент, в обмежений проміжок часу, наприклад, протягом години, протягом 24 годин, протягом 2 днів, 3 днів, в залежності від продукту, в залежності від цільової аудиторії, ми обираємо найбільш оптимальні рамки, які виставляємо. Отже, на продукт вмикач, якщо нам говорить людина так, то ми вже її переводимо на наступний рівень воронки, ми пропонуємо основний продукт. Якщо основний продукт, знову ж таки, людина купує, ми пропонуємо вже якісь додаткові продукти, пропонуємо, можливо, підвищити рівень пакету, тобто не базовий якийсь набір функціоналу, а пропонуємо купити більш дорогий.
пакет участі, наприклад, в програмі чи сервісу. Якщо на етапі продукта вмикача людина нам говорить ні, тобто вона не купує продукт вмикач, ми далі використовуємо follow-up серію. Це можуть бути листи, це можуть бути повідомлення в месенджері. Тобто ми можемо або людину знову ж таки напряму перевести і прогрівати, більше прогрівати на основний продукт, або знову ж таки прогрівати ще кілька повідомлень саме на продукт вмикач. Тобто все-таки зробити так, щоб людина купила продукт вмикач і потім далі спустилася по воронці. Якщо на етапі основного продукту, коли ми показали основний продукт, і людина не проголосувала за нього грошима при першому контакті, ми знову ж таки використовуємо спеціальну follow-up серію. Це можуть бути, знову ж таки, повторюю, листи, повідомлення, це може бути дзвінок менеджера. Це не дзвінок менеджера не зовсім про маркетинг, не про контент-маркетинг, але це одна із активностей в маркетинзі, яку ми можемо використовувати. Знову ж таки, якщо людина говорить так на follow-up, тобто ми змогли запевнити людину в тому, що їй потрібен цей продукт, тобто навести достатньо аргументів, показати всі особливості, всі характеристики продукту, то вона переходить на наступний етап і так далі. Тобто ми постійно, якщо людина говорить ні, окей, давай ми зараз тобі щось покажемо, ще щось розповімо, дамо ще якісь аргументи, покажемо з іншого боку, як можна використовувати наш продукт, наш товар і так далі. І тобто даємо максимальну користь, даємо корисну інформацію, контент для того, щоб людина все ж таки прийняла рішення. І якщо ми знаємо, чули про цикли, і в тому числі в кейсі Genius Space, Genius Marketing, і не тільки цієї компанії, взагалі всіх компаній, з якими я працювала, люди дуже довго гріються об компанію. Потрібно дійсно напрацювати достатню кількість годин в контакті з цільовою аудиторією і достатньо точок контактів, моментів, коли ми приєднувалися до аудиторії, стикалися з нашою цільовою аудиторією, з нашим потенційним клієнтом. І коли ця маса набирається в комплексі, тоді спрацьовує цей ефект, тоді людина купує. Далі, збільшення утримання. Це коли ми допомагаємо аудиторії. Кейс це Crazy Egg, це один із сервісів Ніла Пателя, досить відомий в Америці. Вони використовують серію публікацій, за допомогою яких вони утримують аудиторію. Вони допомагають розібратися, дають інструктаж, як людині скористатися продуктом. Наприклад, в кейсі Finmap є етап онбордингу, коли ми знайомимо аудиторію, яка нам залишає свої контакти, з тим, як почати використовувати наш продукт, які є функції, як це краще зробити. Це питання вирішується за рахунок інтерфейсу, тобто як, власне, сам продукт зроблений, які там елементи використовуються. Так само ми це питання закриваємо за допомогою контенту. Наприклад, це можуть бути листи на email-адресу, або це можуть бути повідомлення в месенджери і так далі. Тобто використовуємо різні канали для того, щоб донести суть і навчити аудиторію користуватися, наприклад, сервісом. Це особливо важливо в SaaS-сервісах, в сервісних продуктах, коли люди платять за підписку, по підписці за якусь послугу. Тому що якщо ми навчимо аудиторію користуватися нашим продуктом, вона залишиться з нами. Так само CRM-системи.
Чим краще людина розбереться і швидше розбереться з тим, як користуватися CRM-системою, чи, наприклад, тим же Trello, побачить весь функціонал, тим менша ймовірність, що вона обере, наприклад, конкурента. Ну і так само підтримка, коли людина вже заплатила певні гроші за наш сервіс, ми робимо так, щоб їй дійсно хотілося з нами продовжувати співпрацю і, знову ж таки, розказуємо, показуємо весь функціонал, розповідаємо, даємо інструкції, як можна ще використовувати наш сервіс. Наприклад, я користуюся сервісом зараз Todoist, це саме для особистих завдань. І я залишилася на ньому, тому що він адаптований, його можна використовувати під методику GTD, планування задач. І це мені дуже зручно. І коли я сама вивчала цей сервіс, дивилася, я не могла зрозуміти, як я можу це адаптувати. Тобто, дійсно, там було дуже багато функціоналу, і потрібно було систематизувати ці знання для себе, зрозуміти, як краще це робити. І мені дуже допомогла сама публікація в блозі Todoist, де вони, власне, розповідали, як можна за допомогою сервісу Todoist інтегрувати метод GTD до планування особистих задач. Це про збільшення утримання. І один із моментів так само Todoist, що я заплатила в тому числі за щорічну підписку для того, щоб отримати повний функціонал і максимально використовувати сервіс для методу, який я використовую в плануванні. Я розповідаю це на власному прикладі, але ви можете згадати так само, де в вашому житті ви стикалися з подібною історією, і взяти це для себе як референс, і взагалі звертати на це увагу, коли ви вивчаєте якісь нові інструменти і звертаєте увагу на маркетинг. Збільшення частоти покупок. Тут закономірність досить очевидна. Чим довше з нами людина, тим частіше вона купує. Чим довше з нами людина на першому етапі, тим більша ймовірність, що людина у нас взагалі щось купить. Це якщо ми на рівні усвідомлення працюємо, на рівні оцінки. І чим довше з нами людина на етапі конверсії, коли ми підтримуємо уже дійсних наших покупців, допомагаємо використовувати ті знання, які вони вже мають в подальшому. Якщо ми запропонуємо якийсь новий наш продукт, ймовірність того, що людина щось купить, буде набагато більше. Якщо їй сподобається наступний наш продукт, і також вона залишиться у захваті, то ймовірність, що вона купить третій продукт, також досить висока. Четвертий продукт взагалі може не роздумуючи купувати, тому що є довіра до компанії, тому що людина знає, що очікувати від компанії. Тому фіксуємо для себе, що за допомогою контент-маркетингу, в тому числі на рівні оцінки, ми можемо збільшувати частоту покупок, тому що людина, власне, довше з нами знаходиться. Які типи контенту на рівні конверсії ми використовуємо? Це ті типи контенту, які знаходяться найближче до прийняття рішення саме про покупку. Людина вже оцінила, якось спробувала нас, спробувала якийсь контент, спробувала наш лід-магніт, далі вона приймає рішення, власне, про покупку. І як ми можемо полегшити це рішення, зробити його максимально легким? По-перше, за допомогою демо-версій, безкоштовних версій програм, це відгуки клієнтів, порівняння специфікацій, вебінари, заходи та майстер-класи. Демо-версії програм. Тут я приводжу приклад, він є дуже показовим, тому що ми були одним із перших в Україні і взагалі в СНГ, які компанія, яка спробувала продавати продукти за підписку.
Ми пропонували тоді доступ на 7 днів до бізнес-академії Genius Marketing, тоді ще Genius Marketing, за символічну суму $1. Таким чином, ми давали людині спробувати контент, який у нас є всередині. Відгуки клієнтів, знову ж таки, використовуються, наприклад, на сайті Genius Space є окрема категорія, окремий розділ на сайті, присвячений відгукам. Так само ми публікуємо відгуки в соціальних мережах періодично. І якщо ми говоримо про товарний бізнес, то це відгуки, які ми використовуємо на сторінці товару. Тобто це контент максимально приближений приближує нашого потенційного покупця до того, щоб він став фактичним покупцем. Порівняння специфікації – це коли ми робимо огляд наших продуктів, коли робимо огляд і порівняння, наприклад, якихось товарів. Дуже яскраво це проявляється на сайтах інтернет-магазину, наприклад, та сама Розетка, у них є така функція «порівняти». І, наприклад, ми обираємо декілька товарів, клікаємо на «порівняти» і потім взагалі потрапляємо на окрему сторінку, де у нас є порівняння цих товарів, які ми, власне, обираємо. І це допомагає нам прийняти рішення. І магазин, у якого є це порівняння, він виграє у того магазину, якого цього немає. Тому що людині доводиться більше часу витрачати на те, щоб зробити це самостійно. Вебінари та івенти. Тут знову я ссилаюся на триденний онлайн-інтенсив по запускам та виходу на ринок і масштабування бізнесу через інтернет. Він безкоштовний, але у нас були кейси, коли ми використовували в тому числі платні вебінари і івенти, і це було одним із кроків в воронці для того, щоб потім запропонувати більш дорогий продукт. Лабораторія онлайн-бізнесу зараз це більш окремий продукт, це окремий бренд, і дійсно за стільки років, починаючи з 2015 року, лабораторія дійсно стала таким флагманським окремим продуктом, але перші роки, насправді, якщо хтось думав, що організатори заробляють на тому, що зібрали, наприклад, там перша лабораторія, ми зібрали тоді 1000 з чимось учасників, це було нонсенсом для українського бізнес-ринку, тому що ще ніхто раніше не збирав таку велику бізнес-аудиторію. І я пам'ятаю, Олесь часто розповідав це в своїх виступах, і я так само це згадую зараз, що майданчики взагалі не були готові до того, що можна зібрати більше, ніж 1000. Вони говорили про те, що у нас максимум поміщається 800 учасників, 1000 ні, але нам вдалося помістити 1000 учасників. Після цього всі ті майданчики, з якими ми співпрацювали, вони також почали говорити про більшу міськість своєї території. Так от, лабораторія онлайн-бізнесу – це була частина воронки. І той, хто був на цій події, ви бачили, ви знаєте, що під час лабораторії онлайн-бізнесу продаються інші продукти Genius Marketing. Зараз це Genius Space. І перші роки лабораторія онлайн-бізнесу фактично була добре, якщо були в нуль виходили. Тобто дуже великі маркетингові бюджети вкладалися в те, щоб просунути захід. Тим більше це офлайн-захід, там дуже багато є платежів наперед, за майданчик і так далі. Тобто це історія не про прибутковість, це історія дійсно про маркетинг і це історія про воронку продажів, де використовується офлайн-подія для того, щоб краще потім продавати основні продукти, основну лінійку продуктів в компанії. Майстер-класи і міні-класи в воронках Genius Marketing, зараз Genius Space, досить часто використовувався цей формат міні-класів, коли людина залишала свої контактні дані на безкоштовну реєстрацію на майстер-клас, і для того, щоб утримати увагу аудиторії, підготувати її до контенту, який буде на безкоштовному майстер-класі, кожного дня надсилались уроки. Це були невеликі уроки, які, власне, розкривали тематику і готували людину до того, що вона почує на майстер-класі. Плюс завчасно вже в ці уроки інтегрувалися call to action, заклики до того, що на майстер-класі будуть презентувати основну програму, і нативно розкривалися нюанси, продаючі моменти про цю програму. І, власне, аудиторія приходила підігрітою на безкоштовний майстер-клас. Тут, для прикладу, я вам приводжу The Power MBA. Це американський проект, де вони пропонують, їхній продукт коштує $999, але вони пропонують отримати безкоштовний міні-тренінг, тобто спробувати міні-курс, перш ніж прийняти рішення про покупку. Ось так виглядає сторінка, коли ми залишаємо свої контактні дані і потрапляємо на міні-курс. Показники на рівні конверсії. Що ми тут відслідковуємо? Це кількість продажів. Очевидно, ми говоримо про суму, ми говоримо про безпосередньо кількість продажів, тобто кількість клієнтів, яких ми отримали, коефіцієнт конверсії, відкриваність листів, саме тих листів, де ми продаємо наш продукт, і переходи за посиланнями. Знову ж таки, це зростання списку для ретаргетингу, середня вартість клієнта, коефіцієнт отримання, періодичність, частота покупок. Коефіцієнт конверсії. В залежності від того, на якому рівні ми дивимося. Коефіцієнт конверсії ми можемо визначати. Конверсія відносно переходу з рівня оцінки на рівень конверсії. Перехід із рівня усвідомлення до рівня конверсії. Тобто це можуть бути різні показники. Я сподіваюся, що я зараз вас не заплутала. А якщо трошечки путано, відпустіть, тому що далі, коли будете розбирати інші напрямки діджитал-маркетингу, все вкладеться так, як потрібно. Отже, якщо ми говоримо про коефіцієнт конверсії на рівні конверсії, то тут в першу чергу ми дивимося на показник, скільки покупок здійснило відвідувачів. Тобто не тих, хто нам залишили контакти чи купили наш продукт вмикач, а саме людей, які відвідали наш сайт. Таким чином, ми розуміємо, наскільки наш сайт продаючий. Або на етапі, якщо ми говоримо про вебінар, тобто якщо у нас воронка, контентна воронка, в тому числі Це стаття, зі статті люди перейшли на сторінку з лід-магнітом, це вебінар. Вони залишили свої контакти на вебінар, прийшли на вебінар. Потім доходимість із тих людей, які залишили свої контакти на вебінар, там певна кількість, приблизно 20-30% доходять на саму контентну частину, на сам вебінар. І далі ми дивимося, наскільки якісно продав наш вебінар продукт. Тобто ми дивимося коефіцієнт конверсії вже з відвідувачів вебінару на продукт. І в залежності це можуть бути різні етапи конверсії, тобто ми можемо подивитися взагалом, хто відвідав сайт, яка кількість, і скільки у нас купили, і визначити таким чином конверсію. Це нам дасть взагалі в порівняння, як у нас працює воронка. Або ми можемо дивитися вже на окремі елементи і тоді підтягувати. Наприклад, ми бачимо, що наш вебінар конвертує всього лише на 5%. Щось тут не так, тому потрібно допрацьовувати презентацію, потрібно допрацьовувати контент саме вебінару для того, щоб підвищити цей відсоток. Тобто люди зацікавлені, вони прийшли на цю тему, але чомусь не конвертувалися. Чому, потрібно визначати. І вже наступного разу вже конверсія нашого вебінару, наприклад, не 5%, а вже 10, 20, 30, а можливо навіть 50%. І це абсолютно інші суми. Ми просто докрутили контент на одному із етапів воронки. Середня вартість клієнта, тут також розписана формула, є приклади, як це вираховується, коефіцієнт утримання, так само є невеличка інструкція, як це визначається. Не буду на цьому зупинятися. Коли безпосередньо будете працювати з цими етапами, вже будете використовувати презентацію і вираховувати всі ці моменти. Обережно. Ми завершили з вами вже контент-воронку, ми розібрали рівень усвідомлення, ми розібрали з вами рівень оцінки, ми розібрали з вами рівень конверсії. Можливо, трошечки було непросто, можливо, трошечки було, мабуть, навіть занудно, тому що це дійсно досить така систематизуюча інформація, але вона дуже важлива. Ми з вами розібрали шафку, і це дуже важливий етап для того, щоб розуміти загальну картину контент-маркетингу. Попереду вас чекає тест, і я дуже рекомендую, перш ніж перейти до тестування, знову ж таки пригадати нашу шафку і наші полички, які тут є цілі на кожному з рівнів воронки, які у нас є типи контенту і які показники ми відслідковуємо. Отже, завершили ми з вами цей урок. Ура! Переходимо далі. Після тестування побачимося.